Нарвала ось таких персиків домашніх з кісточки і буду готувати компот з персиків. Для компоту мені потрібен персик, досить таки стиглий, ароматний, плотний. Персики я помила, накладаю помиті персики в чисті банки. Банки я не стерилізую, тому що вони будуть пропарюватися двічі. Перший раз пропарюю, на другий раз закриваю. Закладаю персики в банку 3-літрову. Все просто. Я так в прошлому році робила сливи компот. В цьому році не знімаю відео, тому що слив в мене мало вродило. А персиків з кісточки, але багато. Ось такий персик з кісточки. Смачний, солодкий, сочний. На компот саме те. До речі, на варення теж, на пироги. Персики можна зимою компот випити, а персик смачний з'їсти. Накладаю порівну в банки, щоб однакова кількість персиків була. Водичка в мене закипає, буду парити персики. Вода в каструлі закипіла. Банки я не парила. Кип'ячу воду наливаю. Можна і не до верха, але я налью до верха. А можна тільки ось так, до половини. Але в мене з розрахунку каструля на дві банки. Тому я поставила воду кип'ятить, наливаю на персики і залишу на 30 хвилин. Пропариться банка, кришка та персик. Так буде швидше.
Заливаю наші персики кип'яточком. Вони віддадуть аромат, колір. Лимонна кислота ще зробить кращий колір. Лимонна кислота ще у вигляді консерванта для зберігання компота. Компоти будуть смачні, кисло-солодкі та ароматні. Взимку будуть гарні спогади про літочко. 30 хвилин мої персики стерилізуються, танцюють у банках від температури водички і набирає гарний колір водичка. За допомогою такої кришки накриваю та зливаємо. Повністю зливаємо рідину. Вона такого гарного рожевого кольору. Якраз дві банки поміститься в нас в каструлю. До цієї рідини ми додамо цукор. З розрахунку склянка цукру на одну банку трьохлітрову компоту. В каструлю входить 5-6 літрів приблизно. У мене ж там персики. Я додала цукор і ще добавлю лимонну кислоту. Добавляю лимонну кислоту. Колір стає набагато яскравіший. Ось така магія. Гарний колір. І ставимо, хай закипить.
2 стакана цукру, чайна ложка лимонної кислоти. 30 хвилин стояли персики, залиті кип'ятком. Тепер кип'яток зливаємо з двох банок в одну каструлю, додаємо цукру на 2 банки компоту та лимонної кислоти і ставимо каструлю закип'ятити. І потім будемо заливати і закривати наш компот. Обережно, так як банки гарячі, зливаємо повністю всю воду. Персики трішки поблідніли, віддали колір. Лимонна кислота дасть ще кращий колір. Ставимо закип'ячувати. Цю кришку знімаємо і обережно виливаємо. Пахощі. Персик так пахне, такі аромати. Тут стакан цукру, ну і пів ложечки на одну банку. І теж ставимо. Магія, магія, красота, красота. Колір зразу міняється. І ставимо закип'ятити. Цього сиропу вистачить на всі 7 банок. Колір гарний, закипить. Будемо заливати персики та закривати під ключ. Сироп закипів, аромат стоїть неймовірний, персиками дуже-дуже пахне, колір дуже гарний, рожевий. Заливаємо сироп у банки і будемо закатувати під ключ.
Упс. Якраз в каструлі виходить два трьохлітрових бутля. Опаньки. Закриваємо та перевертаємо. Накриваємо одіялком. Ось так. Раз. І персики танцюють у компоті. Закриваємо. Взимку, яка це буде насолода. Ось так перевертаємо та одіялом наші персики накриваємо.